Мовний конфлікт, який стався в одному з магазинів Житомира десятого липня, на контролі уповноваженого із захисту державної мови Тараса Кременя. Про це він розповів у коментарі Суспільному. За його словами, є задокументована заява про обслуговування у магазині недержавною мовою.
Зараз ми, власне, опрацьовуємо саме це звернення і будемо приймати рішення, які заходи будемо вживати. Ця ситуація дуже неприємна для тих, хто в ньому брав участь, тому що з одного боку є розмова в черзі, потім є прямі і непрямі дії з боку тих, хто надавав безпосередньо самі послуги з застосуванням недержавної мови. Тому це багатокомплексне явище, абсолютно неприйнятне і незрозуміло мені. Тому я, як уповноважений захисту державної мови, не сприймаю таких ситуацій, і ми будемо діяти в межах чинного законодавства суворо і жорстко.
Конфлікт між продавцями та покупчиною стався у продуктовому магазині «Українські курчата» в районі Маликова. За словами Світлани Розпутнюк, продавчиня в магазині розмовляла російською мовою, а на зауваження разом з чоловіком виштовхали Світлану з магазину.
Пішли за покупками з подругою в Т Ц «Острів», магазин «Українські курчата». Зайшовши туди, почула розмову продавчині з своїм колегою чи чоловіком, точно не знаю, де вони обговорювали назву е, міста Бандерівське. І вони говорили: ужасне названня, дебільне названня. Я думаю, що вони жартують, і коли дійшла черга до мене, кажу, ну краще Бандерівськ, ніж умовний Московськ. На що чоловік агресивно відповів: ні, лучше вже Московськ. І я зрозуміла, що вони не жартують, і вже запитала зустрічно, а чому ви розмовляєте російською мовою, якщо ви маєте надавати послуги українською? І далі почалася лайка. Вони агресивно почали на мене кричати обоє з матами: имею право, конституція, як хочу, так і розговариваю. Я кажу, якщо ви маєте право, то значить ви не боїтеся, що я вас зможу зафільмувати, якщо ви впевнені в своїй правоті. Я дістала телефон, але єдине, що я встигла, я думала, що вони тікають від зйомки. Я запитую, чому ви тікаєте, давайте поговоримо. А натомість вони побігли в підсобне приміщення, звідти вибігли, і на відео видно, що вони на мене напали. Чого ви тікаєте? Давайте поговоримо.
Я сейчас расхуярю твой телефон, шалом отсюда.
Ще раз.
А вы нормально?
Какое ты имеешь право меня снимать? Яке ви маєте право?
дванадцятого липня в соціальних мережах з'явилося відео з камер спостереження в магазині.
Ні. Закон України обслуговування має спілкуватися українською мовою.
Вы мне можете только рекомендовать, только рекомендовать.
Ні.
Где написано?
Сфера обслуговування має спілкуватися рідною
Что вы говорите такое?
От таке кажу, яке є.
А Конституция это не основной закон?
Давайте, давайте про нього поговоримо. Чого ви тікаєте? Давайте поговоримо.
Я сейчас расхуярю твой телефон, шалом отсюда.
Ще раз.
А вы нормально?
Какое ты имеешь право меня снимать? Яке ви маєте право розмовляти? Забирайте. Ви маєте право забрати мій телефон. Допоможіть, будь ласка. А що ви мовчите?
Охорону, до свидания.
Викликаємо поліцію, а не викликай поліцію.
Світлана написала заяву до поліції.
десятого липня до нас звернулася тридцятивосьмирічна містянка, яка повідомила про те, що у одному з магазинів міста Житомира у ході конфлікту їй спричинили тілесні ушкодження. Дізнавачі поліції одразу ж розпочали кримінальне провадження. Усі учасники конфлікту були встановлені, допитані. Також заявниці було надано направлення на, для проходження судово-медичної експертизи. Попередня кваліфікація цього діяння, частина перша статті сто двадцять п'ятої, умисне легке тілесне ушкодження.
одинадцятого липня журналісти Суспільного в управлінні поліції зустріли продавчиню та чоловіка, який є учасником конфлікту, але від коментарів вони відмовились.
Що ви тут знімаєте?
Додому прийшла. Я прийшла не до вас додому.
Слушайте, идите знаете куда?
Я не до вас додому прийшла.
Стати можна все, що завгодно, розумієте, коли не...
дванадцятого липня адвокат продавчині повідомив, що жінка готова прокоментувати ситуацію.
Ми обслуговували своїх клієнтів, які до нас зайшли. Це був чоловік похилого віку, який спілкувався зі мною російською мовою. Позаду нього стояла жіночка, я не знаю, бачу цю жінку в перший раз. І вона зробила нам зауваження за те, що ми обслуговуємо клієнтів на російській мові. Потім ця жінка почала знімати нас на відеозйомку свого телефону, на що я її попросила, сказала, не знімайте. І потім ви бачите, як ми давали наше відео, що ми вийшли, і я в неї вибила телефон. Така ситуація, як провокаційні дії було з боку цієї жінки, яка це робила. Розумієте, не кожен день до вас приходять, починають вас знімати. Да, я розумію, що ми е, не праві в тому, що ми вибили цей телефон у неї, але нічого такого, як там роздули, що ми якісь колаборанти, розумієте, ну, нема. Ми живемо в Україні, платимо налоги, я в шоці.
За перше півріччя двадцять третього року на мою адресу, як уповноваженого захисту державної мови, надійшло понад дві тисячі звернень і скарг, і переважна більшість порушень трапляється якраз у сфері обслуговування.
Ірина Кирилович, Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.